Добрий день всім. Отримав такого чудового коня Болівара Honda Dio з таким пробігом від Сергія Галузи, міста Одеси. Чесно кажучи, ніколи не купував таких дорогих речей через інтернет, але так як в моєму місті я не знайшов бажаної моделі, то прийшлося звернутися на простор Ютубу, де я знайшов людину, яка цим займається. Зателефонував Сергію. Ну, домовились, дочекався огляду цієї моделі на його YouTube каналі. Ну, і ось він тут. Відправка була здійснена фірмою Delivery Одеса Кременчук. Приблизна сума доставки, якщо не помиляюся, 1450 гривень. Ну, ось і все. Чекаю на комплект документів для постановки його МРЕО для реєстрації 3300. Оцінюю роботу Сергія на 5 балів з 5. Так що рекомендую всім до співпраці.